Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас 4 грудня 2022 року, і я вирішив показати коротеньку екскурсію, як зараз виглядають рослини у теплиці, не дивлячись на відключення світла, на відключення води, на значне похолодання на вулиці. У нас на вулиці вже останні дні мінус 7, мінус 8 вночі, тобто вже працює опалення. Взагалі, я сьогодні так само вперше за останні 2 тижні потрапив до теплиці в день. Багато що мене здивувало, тому вирішив поділитися цим усім з вами. І як і більшість своїх оглядових відео, я почну його зі свого улюбленця, зі свого фавориту. Це апельсин Фрагола, один із найврожайніших, найплодючіших, безпроблемних сортів. В цьому році плоди у нього досить великі. Вже деякий час я знімаю плоди, в деяких вже присутня пігментація. Але чим мені подобається в цьому році, це один із сортів, на якому плоди не відпадають самі, тому я їх не поспішаю знімати, нехай ще повисять, щоб подовше поласувати домашніми апельсинами. От, на даний момент рослинка виглядає добре, хоча знаходиться на самому вході в теплиці, де зазвичай також є точка з найнижчою температурою. Танжела углі. Вже плоди починають достигати, окрашуються потроху. Один відвалився, недостиглий, не знаю причину, але потрошку вже починають відпадати плоди. Десь потрошку, а десь взагалі масово. Тому що, от, наприклад, грейпфрут марш, також я знайшов сьогодні плід біля горщика. Ще два на ньому є, але я думаю, що вони також при невеликих зусиллях відваляться в руку і, в принципі, вони вже стиглі повністю. Тому потрібно їх також знімати вже і проводити огляд. Амоа 8. В цьому році залишилось вже 4 плоди. Скоро обов'язково я покажу вам, як вони в цьому році виглядають в розрізі, чи є багато кісточок. Дуже мені цікаво. Попередні роки мене особливо Амоа 8 не, скажімо так, не вражав через велику кількість насіння. Подивимось, що в цьому році. Тут у мене деревосад цитрумело, цитранжі і так далі. На ньому прищеплений був каферлайм. Каферлайм також відвалився вже. Сам цитранж досить сильно, як кожного року, пролистопадив при пониженні температури. Ну, то таке. Це нормальний стан для цієї рослини. Клементин Спіноза, ще трохи плодів, як я і раніше казав, я залишив їх для того, щоб порівнювати з іншими клементинами. Мандарин Fairchild, залишки плодів.
Тобто якось так. Також вже відпадають. Корсика Клементин. Рослина, в принципі, почуває себе непогано, вже також повністю достигли плоди, маленькі, все як потрібно, дуже багато. Скоро буде огляд, буде дегустація. Одразу по порядку, якщо йдучи по теплиці, то тут у мене схований великий запас води в усьому, в чому тільки можливо, тому що з урахуванням того, що світло часто відсутнє, разом з ним може бути відсутня вода, а коли сонячна погода, то, в принципі, <laughs> горщики просихають досить швидко і потрібно поливати, а відсутність води може створити досить великі проблеми. Апельсин Моро, на ньому вже також повністю достигли всі плоди. Я вже декілька плодів знімав, досить гарні на смак, соковиті, але це також в окремому відео я покажу вам і розкажу вже більш конкретно. Мандарин Хашимото. І як і всі мандарини Уншиу в цьому році, він вже достиг досить швидко, досить рано. Грейпфрут Ріорет. Порівнюючи з іншими грейпфрутами, він ще й досі зеленуватий. Я не знаю, коли він має достигнути. Він спочатку почав набирати колір, але пізніше знову позеленів. Хоча, ну, справа йде в зиму. Подивимось, можливо, я його вже зніму, ну, в такому вигляді, в якому він є. Акіцувасе вже також повністю достиг, вже помаранчевий став, треба знімати обов'язково. Клементин Нова повністю дозрів, він аж такий насичений, насичений, класний клементин. Скоро також я більш, більш докладніше все покажу. Клементин Нур. Також вже починають відпадати плоди. Всішань Уншиу. Досить невеличка рослина, але з дуже великою кількістю плодів. Вже також достиг, я вже пару плодів знімав. Досить, досить цікавий сорт. Мандарин Денсі розвалився від кількості плодів. Нарешті скоро вже зніму і розправлю рослину так, як потрібно. Переформую трошки і зроблю всі інші маніпуляції. Якщо рушати далі, то тут у нас сховався в хащиках Худзера з двома плодами. Апельсин Сукрена також достиг, вже досить великі плоди. Red Smith Orange апельсин. Також плоди вже повністю достиглі. Також я вже знімав перший плід трошки раніше.
В цілому більшість рослин почувають себе добре, не дивлячись на те, що вимикають світло, опускається температура, досить багато конденсату, знову ж таки, через відключення, через те, що я ще третій обігрівач не поставив в теплиці, не вімкнув. Сьогодні це вже обов'язково зроблю, тому що нічні морози вже вимагають від мене більш гарного опалення. Плюс до того я стараюся трошки економити з опаленням, для того, щоб, в принципі, і мережу не перевантажувати. У нас всі на вулиці намагаються не користуватися зайвий раз приладами електричними, тому у мене обігрівачі працюють на половину потужності. І температура в теплиці вище 10-12 градусів навіть сонцем зараз не піднімається. Ну і не опускається нижче плюс 5 при опаленні. Без опалення падає десь до плюс 2 градусів. Тобто такі у нас гойдалки в теплиці в плані температур. Далі. Кавана Васа. Декілька плодів також вже повністю достигли. Мандарин Міагава 2.0. Вона вже давно достигла. Також мій фаворитний сорт. Дуже його полюбляю я. В принципі, обов'язково повторно в цьому році при огляді, при порівнянні розкажу вам ще більш докладніше. Мандарин Карлик. Також плоди вже достигли, також вже ми їх куштували, все чудово. Варігатна катідіада, апельсин. Багато плодів. Досить, досить непоганий. Також непогано переносить пониження таких температур. Зазвичай він більше листопадив, ніж в цьому році. Сподіваюсь, так все і буде і далі. Декопони. Ще якось я зі здивуванням можу сказати, що це один із мандаринів, який ще досі не достиг, при тому, що майже всі цитруси вже подостигали у теплиці. От якось так. Плодів багато, щеплений він на мейері в кроні. Будемо спостерігати. Буда, апельсин, Скакс Бананза давно вже достиг. Плоди в нього вже обсипаються, вже досить багато ми зняли. Там цілі грони плодів. Треба обов'язково знімати, вже куштувати. Тобто плодів дуже багато і досить непогано вони подостигали. Якесь падло погризло. Ну, добре.
Вашингтон Навел. Також плоди достигли. В цьому році я нарешті порівняю базовий сорт групи Навел з іншими його клонами і в плані смаку, і в плані плодів. Хоча вже зараз я бачу, що різниця досить-досить невелика. Лише є вона по терміну. І то дуже незначна різниця. Мінеола. Мінеола також почала достигати. Дуже цікаво, так відбувається окрашування плодів. Я таке вперше спостерігаю. Половина помаранчева, половина ще зелена. Таких 2 чи 3 плоди на дереві. Ну, дуже цікаво. Тангор А65 також достиг. Зараз. Також вже треба знімати. Рухаючись в іншу сторону теплиці від мандарину Кавановаси, Танжелоло Ківа повністю достигла, гарна на вагу. Я думаю, що треба її терміново знімати і дегустувати, тому що вже повністю, повністю плід достиг. Тут у нас lemon Павлівський основа, Росо, ну і так далі. Тобто весь деревосад. Апельсин Фукумота. Надзвичайно помаранчевий колір. Вже починає репатись. Я там відчуваю. Треба його також терміново знімати. Вже також достиг. Клементин Рубіно. Також повністю вже став помаранчевий. Також вже знімав декілька плодів, але про це в окремому відео. Кумкват Маргарита. Ще маленькі плоди. А от поряд з ним стоїть грейпфрут Red Blush. В одному з попередніх відео я вже очікував того, що плоди почнуть опадати самостійно, і так і сталося. Повністю всі три плода відвалилися. Тому в найближчому відео я обов'язково покажу дегустацію саме цього грейпфруту. Рослина велика, в наступному році очікую більшого врожаю. Лайм Таїті. Вже дуже багато плодів пообсипалося, ще багато плодів є. Але наразі я навіть не знаю, куди їх використовувати. Аркабалено. Зараз з іншої сторони обійду. Я чекаю полоски. От реально, я хочу оці червоні полоски, які у мене вже колись були. Я хочу їх побачити, і лише тоді я зніму плоди з цієї рослини. Ну, дуже мені цікаво, вони мають просто бути. Зараз на рослині три плоди. Чекаємо. Тангор Артанік. Як завжди, трохи лисуватий, але в цьому році зато досить великі два плоди. Прям мій майстер стабільності.
Фланеліна, Калінін 5. Тобто всі уншилу вже подостигали. Mandarin Томоно. Також вже плоди знімаємо потроху. Вони вже стиглі, здорові. Якось так. Загара Б'янка, попередні плоди попереднього року, цього року. Флорентіна на ньому. Позаду lemon Лісбон. Вже майже всі плоди також подостигали. Дуже багато їх. Також в цій стороні найбільше промерзання кожного року. Але ці рослини, які тут стоять, вони вже тут стоять декілька років. І якщо вони переносять такі температури, то, в принципі, не треба, ну, я не експериментую з новими сортами, сюди не ставлю. Нехай вони стоять, трошки пролистопадять, але все одно вони нормально адаптуються і потім йдуть у ріст. Це у мене Вілафранка один плід, mandarin Хані. Дуже багато плодів вже також повністю достигли. А от що мене сьогодні насправді дуже засмутило, це те, що відвалилися усі плоди на апельсині Сангвінеллі, на пігментованому апельсині, повністю з усієї рослини. Ще трохи зеленуваті. Ну, подивимось, продегустуємо, порівняємо. Мене насправді цікавить кількість пігментації у цих апельсинах на даний момент, для того, щоб порівняти, хто ж з кривавих апельсинів буде найпігментованіший з тих, що в мене зараз плодоносять. Це інші молоді рослини. В цілому почувають себе непогано. Знову ж таки, скажу, в цій стороні теплиці у мене ще не вімкнене опалення. Тут найнижча температура, тут найбільша вологість, але тим не менш рослини почувають себе непогано. Ото 38. Маленькі-маленькі в цьому році, це перше плодоношення. І дуже ця рослина постраждала у мене і весною, і попередньою осінню. Якось не везе. Ну нічого, я думаю, що все буде добре. Підемо з іншої сторони. Тахає. Він навіть, якщо так дивитись, виглядає якось інакше, ніж звичайні сорти, тому що така гладка шкірка, такий він прям весь глянцевий. Подивимось, я думаю, що також вже скоро достигне повністю. Тут у мене з плодів є один плід на апельсині Валенсія.
Трошки ще лаймів. Фінгер лайм з прищепленим на неї кумкватом Маргарита. І повертаємось до помело. Помело Каопан. В цьому році плід більше, ніж того року. Обов'язково треба буде пересадити цю рослину. Я обожнюю це помело. Дуже важке. Я не знаю, як воно ще тримається, як воно ще не відвалилося, з урахуванням того, що майже всі плоди на кожній рослині по одному-два плоди вже відпало. Отже, друзі, отака коротенька екскурсія вийшла сьогодні у нас по теплиці. Як ви всі розумієте, це відео-анонс найближчої купи дегустацій, оглядів, порівнянь сортів, які подостигали в перший раз або достигли в сукупності з іншими сортами, з якими можна порівняти. Не дивлячись на всі оці негаразди, все одно все у нас буде добре, ми обов'язково переможемо. Всім гарного, продуктивного дня, вирощуйте цитруси, все буде добре, все буде Україна!